Родинний зв'язок через кордон. У Чернівцях презентували фільм «Мій карпатський дідусь».
Головний український фільм для всієї родини. У Чернівцях відбувся передпоказ фільму «Мій карпатський дідусь». Яка родзинка стрічки та як обирався сюжет, ми запитали у режисера.
Джерело всіх сюжетів – це життя. Тому що наш фільм і про любов, і про дорослішання, і про повернення до корінь. Тобто нічого такого, він не про космічну Одіссею, і він не про війну. Трошки життя моїх друзів, трошки життя моїх знайомих, трошки фантазія. І ось так народжується історія.
Режисер стрічки – грузин з українським походженням Заза Буадзе. За його словами, над зйомками працювали 4 роки. Акторський склад проходив кастинг, але карпатського дідуся затвердили одразу.
Для ролі дідуся, яку грає Богдан Михайлович Бенюк, жодного кастингу не було, тому що роль писалась під Бенюка і для Бенюка.
Це історія життя дідуся і внука. І це дуже великий розрив такий іноді в сім'ях буває, де контакт не може знайти дідусь зі своїм внуком. І тому то це проблема того, якраз виховання проблема і з'єднання оцих душ, які розпорошилися по цілому світі. А для України зараз, коли війна йде повномасштабна, це втричі потрібніша річ, бо величезна кількість українців поїхали за кордон. І рано чи пізно ідентифікувати себе, зрозуміти, хто ти такий є, і повертатися назад, це треба буде в Україну.
Богдан Бенюк каже, очікування ніякі не ставить, адже кожна людина зрозуміє та сприйме фільм по-своєму.
Ми навіть не думали, що буде війна. І війна, вона дала зовсім інше звучання цьому фільму. Але дуже важливо, що ці моменти, які пов'язані з цим кіном, вони говорять про ті виховні речі, які ми завжди випускаємо в житті. Нам здається, що вони можуть бути не потрібні, а вони виявляються дуже потрібні. Я не можу сказати, хто що винесе з цього фільму, але те, що він заставить думати, це правда.
Сімоне Коста, актор, який грав онука, передав онлайн-вітання українським глядачам перед показом.
Ciao a tutti e a tutte, mi spiace purtroppo non essere lì con voi, ma sono molto contento che finalmente il film sia uscito e che lo possiate vedere. È stata un'esperienza fantastica e soprattutto poter vivere nel vostro paese e scoprire la vostra cultura, le vostre tradizioni, e per questo vorrei ringraziare tutte, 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 tutte le persone che ho incontrato, che ho conosciuto e che mi hanno fatto sentire a casa. E in particolare vorrei ringraziare Zaza, che mi ha voluto bene fin dal primo momento, e Bogdan, che mi ha praticamente adottato e mi ha aiutato un sacco. Infine vorrei ringraziare voi che siete venuti a vederlo, e дякую, e forza Ucraina, e buona visione, spero che vi piaccia.
Після передпоказу глядачі мали можливість поставити питання акторам та режисеру.
Сподобалася комбінація українських акторів і італійського актора. Одвічна тема батьки, діти, бабусі, внуки, одвічна проблема двох поколінь. Сподобалося, що показали життя сільської місцевості, як люди живуть на Закарпатті. Сподобалися італійські мотиви. Це залишає дуже такий яскравий вплив, такий післясмак від цього фільму, і є над чим задуматися. Хочу ще раз прийти зі своїм сином, якому 12 років, і я думаю, що йому сподобається.
Фільм вийде у національний прокат 28 грудня у всіх кінотеатрах України. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.